Коли відбувається приліт і людина подає інформаційне повідомлення в Дію, представники департаменту благоустрою виїжджають на місце і складають акт. В цьому випадку є декілька моментів, да, якщо майно пошкоджено або майно знищено. Тут є велика різниця. А якщо вони бачать, що майно можливо визначити як знищене, в цьому випадку визивається експерт будівельний, який саме складає технічний звіт і визначає, чи можливо відновити дане майно, чи ні. Якщо дане майно неможливо відновити і економічно недоцільно, то в цьому випадку майно визначається знищеним. Такий технічний звіт проходить комісію ТЕБ/ЧС, і потім, от як сьогодні було винесено рішення виконавчого комітету про те, що надано департаменту благоустрою дозвіл на демонтаж вже такого об'єкта нерухомості. На сьогоднішній день до комісії вже звернулося 43, надійшло 43 заявки. Однак слід відмітити, що є проблема в тому, що люди не зовсім розуміють, де пошкоджено, де знищене майно. І тому є значна кількість відмов. На сьогоднішній день вже розглянуто комісією і затверджено 12 рішень про надання саме компенсації. Значний вплив на розрахунок компенсації має площа об'єкта нерухомого майна. А в цьому випадку слід також відмітити, що нещодавно були зміни до відповідної постанови Кабінету міністрів, і на сьогоднішній день розраховується компенсація, якщо площа квартири 150 квадратних метрів, вона нараховується за програмою «Є відновлення», а інша сума буде чекати, коли будуть репарації. Стосовно приватних житлових будинків або садових будинків, тут площа 200 квадратних метрів.